Розмова блондинок. Прикинь, вчора познайомилася з хлопцем, тепер з його допомогою стану актрисою. Ух ти! Тобі попався режисер чи продюсер? Та ні, схоже, що функціонер у галузі кінематографу. Він так і представився. Привіт, я кінолог. Ти майбутня медсестра? Лікар. Ого, я би зайшов на огляд до такого лікаря. Я сказала лікар, а не ветеринар. Терапевт, у вас високий тиск. Вам потрібно відмовитися від коньяку і кави. Зрозумів. Переходжу на горілку і томатний сік. Клієнт переглядає рахунки, виставлені адвокатом. Що це означає? Поради під час обідньої перерви. Невже не пам'ятаєте? Дивується адвокат. Я тоді вам порадив замовити рибне філе. Інститут, п'ята пара, всі студенти втомилися і просять викладача. Ну відпустіть, ми втомилися дуже. Ну добре, коли цей шматочок крейди закінчиться, тоді й додому підемо. Голос із задньої парти. Дайте я його зжиру. Поліцейський запитав у засудженого до страти на електричному стільці, яке його останнє прохання, на що той відповів: «Потримайте мене за руку, мені так буде спокійніше». Бабуся запитує внука, хто розбив вікно? Мама, але винен тато, бо він присів, коли тарілка летіла в його голову. Де ви би порадили нам розташувати намети? Питають туристи місцевого жителя. Внизу, на лугу. Там вже стоїть з десяток наметів. А якісь розваги в вашій місцевості є? Так, раз в неділю я випускаю на луг свого бичка. Мужик приїхав на дикий захід пополювати на бізонів, найняв собі індійця-провідника. Йдуть вони по пустелі, бізонів нема. Раптом індіанець припадає вухом до землі, потім встає і говорить: «Тут нещодавно пробігали бізони». Мужик здивовано: «Звідки ти знаєш? Усе вухо в лайні, ще й тепле». Чоловік, п'яний як чіп, приходить додому о третій ночі. Його зустрічає дружина з качалкою в руці. «Ти знаєш, котра зараз година?» «Ні». «Так ось тобі одна година», – приказує дружина, б'ючи його качалкою. «Ось друга, а ось третя. А тепер іди спати». Чоловік, чухаючи потилицю, каже: «Добре, що я хоч не о дванадцятій прийшов».
Літак здійснює посадку в аеропорту. Пілот тисне на гальмо, як тільки може. Зрештою, за метр від кінця смуги літак зупиняється. Пілот, витираючи піт з чола. Ух, це найкоротша смуга, на яку я сідав. Другий пілот дивиться у праве вікно, потім у ліве, а потім каже: мало того, ці ідіоти зробили її за три кілометри завширшки.